Доброго дня! Рада усіх вас вітати, а особливо нашого Андрія. Привіт!
Добрий день.
З поверненням тебе! Ну, дивіться, сьогодні з однієї сторони ми повертаємося до трактора, якого ми вже з Андрієм, з яким ми вас знайомили з Андрієм, це DONGFENG, але з другої сторони ми сьогодні вас хочемо познайомити ще з одним DONGFENG, як кажуть, можливо, можна назвати братик і сестричка, які одного року випуску, але які мають дещо різні дизайни, і ми зараз розберемося, чи це тільки зовнішні відмінності, чи вони чимось відрізняються всередині. Правильно, Андрій?
Супер.
Супер. Ну давай. Так, DONGFENG і DONGFENG 2023 року.
Так.
Червоний, синій. Відрізняються спочатку нас капотами. Ось вони є в різного, як кажуть, дизайну на будь-який смак. Якщо ми детальніше їх так роздивимося, то, скажімо так, тут в нас є повороти,
Так.
а в цьому Донфензі поворотів немає. Правильно?
Поворотів немає, саме на капоті. Вони виведені отам.
Саме на капоті.
Вистачили, ну, вирішили, що походу їх вистачить.
На колесах, на цих на крилах, ось тут, так?
Так, отут зверху. Я думаю, вирішили, що їх там досить, що їх не треба багато, бо є там і там.
Так. Далі. Ну, нагадаємо їхні характеристики. Це DONGFENG 244, це 24 кінських сили, трьохциліндрові, повноприводні, на широкій резині. Так?
Люкс, так і є.
По розмірах резини, нагадаєш?
6,5, 11,2. З 11,2 задні, 6,5 передні, то так само 6,5 передні, 11,2 задні, вони йдуть всі стандартні, мости так само.
Угу.
23 рік вирішили вони трохи поекспериментувати з дизайнами. От бачимо різні морди, різні кольори, різні дизайни.
Ну, на смак. Ну що, давай подивимося всередині, чи там все однаково, так?
Люкс. Придавіть чуть-чуть капот, оп, і підняли.
Придавила, я вже, поки тебе не було, навчилася відкривати різні капоти.
Люкс.
Представляєш?
<laughs>
Я вже така досвідчена.
Ні, ну правильно.
Значить так, що ми тут бачимо? Ми бачимо в нас гідравлічний бачок, ми бачимо для охолоджуючої рідини
Радіатор бачимо.
радіатор, да, там налито, не бачу, що там налито.
Ні, зараз не налито. Як буде обкатка, треба буде
Зараз не налито. У нас тут акумулятор, підказує, скільки, який акумулятор, 80.
80-ка. Може стояти 75-ка, але це та сама 80-ка.
Так, у нас є трьохциліндровий, ось у нас є такі три трубочки, які виходять з форсунки.
Форсунки.
І, Андрій, а бак на дистопливо, наскільки в нас літрів і де він є? Ось він, мабуть, так?
Вони всі йдуть на 28 літрів. Якщо в систему, десь буде 30.
Ось це він, так? Я так правильно зрозуміла?
Так.
Правильно. Ну, скажи характеристику
Тут стоїть звичайний, ну як звичайний, тут стоїть дуже хороший двигун, тут стоїть КМ-385, ставиться цей двигун на такі елітні хороші трактори, тобто преміум класу.
Угу.
Зараз цей двигун є дуже популярний, зараз його ставлять на такі бюджетні такі трактори, але КМ-двигун зарекомендував себе дуже гарно, дуже витривалий, дуже економний, 1550 там кубів, тобто три циліндри, видавлює, ну це чиста тридцятка, грубо кажучи, ну хай 27, якщо по кіловатах рахувати.
Угу.
Дуже хороший двигун, дуже гарно себе зарекомендував, форсунки можна регулювати.
Ясно. Так, бачимо повітряний бачок для збору пилу, щоб не попадав нам в мотор. Це теж передбачувано. Андрій, а що це таке? Фільтр? Чи що це?
Це фільтри.
Фільтр це.
Є паливний, є так само на двигун.
Угу. Угу. Андрій, він, от я вчора про Ловолу розповідала, і там фільтри підлягають заміні. Цей фільтр на заміну чи він чи...
Звісно, після обкатки бажано фільтри поміняти один і другий.
Угу.
Ще змінити воду, злити кілька разів, так само поміняти в коробці мастило і змінити в двигуні мастило.
Угу.
В коробці йде, тут йде суцільна ванна.
Угу. Угу.
Тут на гідравліку не розділений.
Не розділено з навісним обладнанням, тут воно тільки оце спереду, так, а ззаді є теж, так?
Ні, в коробці все залито.
А в коробці все за.
Все залито тут, повністю в коробці все залито мастило.
Ага, ясно. Андрій, а взагалі через скільки часу так по практиці от міняють?
Після обкатки це десь приблизно 30-40 мотогодин, тобто це бак солярки якраз треба виїздити, бажано поміняти, ну як бажано, треба все поміняти, бо там обкаточні масла, вони рідкі, вони спінюються спеціально, щоб вимити коробку, тому що там шестерні тільки вирізані, вони можуть бути мати пилюку, заусенці, тобто щоб гарно вони обкаталися.
Угу. Угу. Угу.
Потім вже десь поміняти через 100 годин, далі 150, там треба дивитися індивідуально по кожному трактору.
Угу. Андрій, оця заміна мастила, заміна фільтрів, це все йде за кошти вже покупця, чи це ще йде в гарантійне обслуговування трактора?
Ні, в гарантійне вже не йде.
Вже в гарантійне не йде. Це вже йде за власні кошти.
Вже не йде в гарантійне.
І це, якщо купуєш трактора, зразу потрібно це викупляти, мабуть, щоб лишній раз не приїжджати сюди, чи по-різному, так?
Та різні люди є. Те, хто їздить на обкаточному, не має ніяких проблем. Але ну, якщо купуєте для себе, бажано обкатати, 30 мотогодин проїздити і вже замінити повністю.
Так. Угу.
По-перше, ну, це ж перша заміна, вона ж йде не на місяць, вона йде вже на роки, вже на рік ти заміниш.
Ну, я просто мені цікаво, думаю, було по гарантії. Ну, дивіться, є тут обтяжуючі, бачу, грузи по 20 кг, це вже 80 кг ваги. Маса трактора, Андрій, 1650.
1650 заявлено.
Перед тим мені говорили, що на навіску можна вішати масу 560.
560 кг.
Просять не нехтувати цими цифрами, не навішувати важче, щоб потім не прийшлося звертатися за ремонтом.
Ну, насправді, люди через це люблять DONGFENG, тому що він має дуже такий хороший запас міцності.
Угу.
Тобто там 50, 560
Ну, побачить метал, правда, метал, мотор, воно це все впливає, мабуть, ці характеристики.
і можна навісити, так.
Ну, але взагалі нас так Настільно просять, щоб ми це озвучували, що дотримуємося заводських характеристик і параметрів. Так, ну давай тепер подивимося червоненький. Чи відрізняється він щось тут інше? Ну, як на мене, мені здається, Андрій, я нічого не бачу різниці.
Будова точно така сама. Все абсолютно ідентично. Єдине, чим відрізняється, хочу звернути увагу.
Це лише...
Освітлювальними елементами.
Ага.
Тобто тут стоять LED-лампи, вони дуже яскраві.
Так.
Тут стоять звичайні.
Ага. Ну це ми можемо продемонструвати, коли заведемо, правда? І той, і той ми можемо, як кажуть, включити і ми показати.
Так, можете заводити. Супер.
Вже зараз легко, ну давай я перше тоді, значить, цей включу.
Легко.
Ой, спочатку. Так, ну що, просто заведу.
Давайте.
Ну що, видно?
І вмикайте.
Вмикаю.
Там різні кнопки, понажимайте їх.
Понажимати різні кнопки.
Просто потикайте.
Я думаю собі, чекай, ну тут є, тут знаєш? Так.
О, ці вже включені, бачите, збоку. Вже вмикнули.
Так, це повороти, так?
Повороти вже світяться.
Дивіться, воно тут у нас такий джойстик. Получається, в мене теж вмикаються кнопочки, воно крутиться, крутиться як годинник.
Так, прокрутіть. О, є.
Є?
Все, вгадали.
Так. Тепер давай покажемо в цьому, як включається. Наскільки ці лампочки відрізняються. А тут така сама панель.
Все те саме.
Все те саме.
Оп, і тут LED, як яскраво, от можете навіть глянути. Наскільки десь там жовтувате світло таке більше.
Ага. Це цікаво, ага.
Тут іде вже LED.
Так. Ну от, ось вам різниця, але ну, не думайте, що це старіший чи новіший трактор, це 2023 рік, дизайн одного року.
23 рік.
Я кажу, на будь-який смак маємо пропозицію.
До кольору, до вибору.
До кольору, до вибору. Так, ну давай тоді що, йдемо до навіски покажемо.
Погнали.
Давай до навіски.
Оп.
Ну, в навісці в нас тут різниця, мабуть, лише в цій коробці, це коробка для інструментів, правильно?
Так, це коробка до інструментів, яка йде разом з цим трактором. Тобто це ЗІП.
Так, це додаткові, я так розумію, гідровиходи, додаткові, бачите, вони вже тут теж є вмонтовані, їх не потрібно додатково додавати.
Гідровиходи. Пара гідровиходів. Що там пара, що тут пара, все те саме.
Да, все те саме.
Навіска донфенговська.
Навіска, ну така, метал, да, все так воно.
Так, запас потужності тут хороший. Міцності, точніше, запас міцності хороший. Довгий форкоп, довгі щоки, міцні щоки, гарно все прикручено. Єдине, що не подобається, що зад не зашитий в цієї моделі.
Угу.
А так взагалі суперова навіска. Проблем з нею ніколи не було.
Ну да, буде, я кажу, ну, буде.
Ну, 560 це така вказана середня.
Угу. Ну, бачиш, тут фільтрів таких вже немає, баку для масла не бачу, теж такого немає цього всього, да?
Так.
Щось тут суто так навіска, суто все саме необхідне, саме основне.
Так. Єдине, що хочу звернути увагу, наскільки Донфенг не жаліє металу навіть на ЗІП. Ця коробка.
Це суцільний метал.
Угу. Суцільним так. Андрій, дивися, ця якась пружина, я на інших тракторах таких не бачила.
Ну, це спеціально, щоб навіска не дьоргалася.
Ага, оце вона, це просто вона розтягується ось так, да?
Не... Так, її просто можна так нацепити.
А, щоб вона не тарабанила, напевно, що при їзді не брязгала.
Так, щоб собі їхали, та, щоб вона не брязкала.
Ага.
Хоча це вже виключно таке по бажанню.
По бажанню.
Тобто є така опція.
Воно просто є в наявності, а ти вже як користуєшся. Так, фари тут вже все однаково, воно світиться, все те саме.
Все те саме.
Ну що ж, давай тоді подивимося місце водія, тракториста.
Все те саме.
Так, заходжу. Ну, зразу я бачу, що я переступаю ногами і в мене посередині коробка передач.
Так, коліса посередині.
Коліса посередині. Тут в нас 4 коробки передачі. В нас є тут повишена, понижена. Десь він тут внизу, де він був внизу?
О, за вами, ось. Ви наступив, Вова, ось вона.
А, ось, бачите? От бачите, наскільки зручніше, коли ось ці всі ручки є кольорові.
Нажимається ногою, так.
Їх видно просто, а коли вони чорні, треба, щоб зір привикнув, щоб їх просто побачити, <laughs> щоб продемонструвати зразу.
Не можна звернути.
Так, в нас є тут ручні гальма, в нас є ручний газ, а ручний газ в нас
Ось.
ось це.
Так.
А, бачиш? Ручний газ, ручні гальма. Це навіска, правильно, Андрій?
Так. Так, це на навіску.
Це на навіску. Так, що в нас ще тут є? А це, Андрій, а це, мабуть, вал відбору потужності.
Вал відбору потужності.
Він тільки в одному місці вмикається?
Ну так.
Ні, ну бо в нас був трактор, в якому ми в двох місцях демонстрували вживу.
То, напевно, вже в тих 50-ках крутих, гарно.
Напевно. Ні, не в 50, в якомусь іншому. <laughs> Да, в якомусь іншому.
Якомусь іншому. Ну,
Так, ну що, тепер тут ми дивимося. Я вже казала, що тут переключається не кнопочками, а бачите, є такий як джойстик, і ми вибираємо, що нам потрібно.
джойстик.
Ой, я навіть, бачите, де у нас сигнал? Не посередині, не на рулі, а ось тут. Ось аварійка включила. Ну, що тут є? Світло дальнє, ближнє. Щось воно не крутиться, Андрій, може не забув?
Що саме не крутиться?
А, ой, джойстик, ні, пішов.
Трошки-трошки вниз.
Да, пішов. Все світиться, панель світиться.
До речі, панель тепер сучасна, вже датчики стоять не круглі, звичайні, такі механічні.
Дизель, да.
Повиводили вже такі електронні.
Електронні. Ну, це порівняно з 2022 роком трактором, там, бо там була панель, от покажи.
22-м роком, так. Ось така. З механічними датчиками панель.
Угу.
Що, заводьте?
Завожу. Так.
Газ, газу. Газу дайте.
Назад
Щеплення і назад.
і на... А ну, допоможи мені.
На R.
Допоможи мені. Отак, бачиш, як тут силу треба. Все? І десь витягувати, так?
Ось червоний з того боку.
Ага. О. Ну, проїхалася. Бачите, з коробкою передач треба привикнути.
Тут трошки нижче, ніж зазвичай. Тут геть внизу.
Геть внизу, да, геть внизу той рычаг, да, я навіть тут його хотіла тут шукати, він внизу. До коробки передач треба, бачите, привикнути і таку силу трохи прикладати. Ну, але це все...
Ну, розраховуйте на те, що він новий. Тобто ще воно таке все туге, треба воно, щоб розходилося.
Угу.
Якщо при обкатці там не нажимається якась передача, відпустили щеплення, знову нажали і знову спробували. Тоді воно гарно все йде.
Ну, зеркала, я кажу, не демонструвала, бо вони запаковані, але вони тут, бачите, рухаються, можна собі наставити їх собі під себе, як зручно. Труба ця вся оброблена, от тепленька вона, але, в принципі, не пече.
Ну, може пекти, просто мало.
Але може пекти, я так думаю, що я проїхалася, вже температура відчутна. Ну, на синьому тракторі все аналогічно, таких видозмін в панелі немає, як вже казали. Так що, як кажуть, рішайте самі, думайте самі, мати чи не мати. Ні, не то, що мати чи не мати, мати тільки чи червоного, чи синього. Всередині все однаково. Купуйте, працюйте, насолоджуйтесь. Дякую вам, до побачення.